Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо грати за Югославію на шляху комунізму. Ми, до речі, вже пограли майже за всі країни Австро-Угорщини, окрім самої Угорщини. Ну а за Югославію сьогодні пограємо. Також не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Та пишіть коментарі, особливо пишіть, що можна покращити або чого не вистачає в відео. Все, передмова закінчена, тепер приступаємо до гри. Погнали! На початок, що у нас є? У нас є доволі непогана армія, з якою ми на самому початку будемо воювати з сусідами. Поки є така можливість, можна так сказати. Далі, промисловість. Промисловість тут вже набагато гірше, тому що промисловості як такої великої в нас немає. Залізниці. Залізниця теж бажає кращого, залізниці майже нема, одні морські бази і все. Спочатку я хотів напасти на Албанію, а потім згадав, що на неї висить гарант від Італії. Тому наша жертва перша це буде Болгарія. Оголошуємо як можна скоріше їй війну і одразу ж всіма дивізіями починаємо наступ на її територію. На диво, наступ був доволі складний, тому що одразу ж Болгарія привела майже всю свою армію сюди. Але як тільки ми вибили провінцію, далі вже з'явився котел десь на дивізії 6, і далі почали прориватися. Але все одно нас навіть тут все одно зупиняли. Але позупиняли, але все ж таки нам вдалося пройтись по їхній території, Болгарія капітулювала. Ми її все ж таки анексуємо, тому що маріонетка, ну якось не так собі. Далі підвищимо закон мобілізації, тому що людей в нас тупо нуль, воювати нічим. Наступна ціль буде в нас Австрія, у неї, як я вважаю, дивізій поменше, та й, по-моєму, і справді поменше. Одразу заходимо на її територію, одразу ж беремо великі міста. Відень і Грац під нашим контролем. Заходимо в гори зі всіх сторін. Чим менше буде в нас перешкод, тим краще. З Австрією вже в нас, до речі, було набагато краще, ніж було з Болгарією. Ну, може, того, що дивізій було менше. Але через мою тупість я втратив Інсбрук. Але, на щастя, це критичним не стало, і я навіть його другий раз не брав і вже капітулював. Довго я думав, що робити з Австрією, тому що якось анексувати, там третій рейх якось буде, тому не дуже. Тому я відібрав у неї всю промисловість, всі ресурси, особливо ресурси, тому що вони нам дуже потрібні.
В Югославії дуже багато якихось ресурсів, не так і багато. Наступна наша ціль, і, на жаль, остання буде, це Угорщина. Тому що до інших сусідів не докопаєшся. Румунія з Чехословаччиною під Францією, Третій рейх то взагалі смішно, ну Італія, в принципі, теж смішно. Оголошуємо війну Угорщині і одразу намагаємось проходити. І з Угорщиною теж було складно, навіть було складніше, ніж з Болгарією. Тому що в неї ми начебто і взяли великі міста, але бракувало одного міста. І ми не могли нічого зробити, тому що дивізії бракувало, і вони навіть нас почали пробивати. Я дуже боявся, щоб вони зараз не пробили і все б не скінчилось. Але, на щастя, котли ми позакривали і те місто змогли взяти. Угорщину також анексуємо. Вже на початку можна сказати, що така мала, навіть не мала, а територія, тому що під нашим контролем майже всі Балкани знаходяться. До речі, тільки зараз при монтажі цього ролику я згадав, що ще одним сусідом, на якого ми могли напасти, це була Греція. Тому що всю її армію ми просто б на кордоні знищили і все. І далі б пройшли дуже легко. Але, на жаль, тоді про це я не згадав. Ну, в принципі, далі, якщо знати, що буде далі, то в принципі це і не критично для нас. В Естонії комуністи програють громадянську війну, а в Норвегії нацисти повстають. Нацисти — це погано, тому що вони якось Третім рейхом нам не дуже потрібні. У Польщі комуністичне повстання настає, а у Франції теж стають комуністи. В принципі, на цей раз нам дуже так пощастило, що комуністи майже всюди. Це, мабуть, компенсація за відео з Ісландією. Хто не бачив, подивіться. В Італії починається громадянська війна. В принципі, нам якось все одно, хто переможе, тому що республіканці, в принципі, теж для нас не дуже добрі. А нацисти так тим більше, вони в альянс до Третього рейху просто вступлять і все. І нас будуть давити ще більше. Тому потрібно буде підготуватись, зробити армію, підготуватись до десантів, можливо. В Третій рейх поки на нас особливо так не бикує. В комунізм ми вже перекотились. І я почав думати, який фокус взяти, приєднатись до Комінтерну зразу взяти, або взяти на самостійність. Все ж таки краще було б на самостійність, там більше бонусів. Але й до альянсу з Радянським Союзом хотілося. І я подивився, подивився, і виявилось, що я можу взяти і фокус на те, щоб бути самостійним і приєднатись в альянс до Радянського Союзу. Тут всього лиш потрібно було трішки підвищити з ним відносини і все, до Комінтерна я вступив. Але потрібно було побачити, що починається в Радянському Союзі громадянська війна. Просто во!
Я не знаю, що тут знову сказати. Удача прям капець. Причому в жоден альянс нас так і не взяли. Я і до Франції намагався в альянс вступити, і навіть до Польщі, просто до всіх комуністичних країн, які можливо. Жодна країна нас прийняти відмовилась. До речі, республіканці в Італії програли, і тим саме гарант на незалежність Албанії впав. Тому ми швиденько вторгаємось в неї і анексуємо. В принципі, пригодиться для нас. Я також очікую завжди Третього рейху, але він вирішив поперти на Чехословаччину. Та й разом і на Францію, і Румунію. Чехословаччину здолав. Румунія тримається взагалі герой, то можна прям медаль давати. А у Франції починається громадянська війна нацистів. Ну і зрозуміло, що там і Третій рейх, і ті. А тут ще й Великобританія в союз до рейху вступає. От тільки я не розумію, там править король. Причому тут король і нацизм? Я не розумію. Взагалі, одне питання, коли в Великобританії нацисти правлять, тоді зрозуміло. А так, король і Третій рейх якось, ну, взагалі дивно, мені це взагалі не зрозуміло. Але, ну, так, значить так. Польщі і Прибалтиці Третій рейх теж оголошує війну, і Польщу доволі швидко він зразу здолає. Прибалтика теж паде через пару місяців десь так, а Румунія знову залишається одна, із більшим фронтом. До речі, чомусь у Третього рейху така любов до України, він знову її виділяє, як і в минулих відео. Дивно. Там Великобританія к нацистам вступає в альянс, тут Україну постійно виділяють. Що тут коїться, незрозуміло. До речі, Ефіопія нацистська повстала проти Італії, а зі всім альянсом Третього рейху воює співдружнє товариство. Тобто Канада, Південна Африка, Австралія. Ну і в принципі вони тримаються. До речі, також Радянському Союзу Третій рейх війну оголосив. І якось Радянський Союз дуже погано якось тримається. Дуже погано. Його взагалі пробивають. Москву і Санкт-Петербург взагалі беруть швидко. А Румунії хоч би хни. Зі всіх сторін давлять, а вона тримається. Ну просто, ну герой. В Південній Африці теж починається громадянська війна нацистів. Ну, можна сказати, що Африку ми втратили.
Твердо та чітко, як кажуть. І Канаду, до речі, втратимо ми теж. А я починаю будувати лінію оборони, головну лінію оборони, тому що, ну, всю територію ми не здержимо, у нас дивізій багато немає. Третій рейх також Грецією воює, комуністичною, тому я й казав, що в принципі не так уж і погано, що ми її не захопили, тому що самому б від цих десантів якось не хотілося б відбиватись. А Греція це робить доволі вдало. Та й Румунія теж взагалі, Третій рейх знищує по повній, і котли робить, і взагалі, ну просто, ну, капець. Ну і зрештою, нам оголошують теж війну. Ми одразу ж, не скориставшись тим, що в них на кордоні взагалі не було армій, ми просто взяли і почали йти на італіянську територію аж до Венеції. До речі, за цей час, поки я грав, я розбудував дуже сильно так промисловість і зібрав десь 4 армії, дивізії. Ну, в принципі, армії не так і багато, але поки що Трієст і Фіуне в оточенні, і Задар ми закрили. Тому, в принципі, добре. Хоча, можливо, італіянці зараз армію підведуть, і тоді буде вже не так добре. Хоча наша Австрія стільки наробила дивізій, що вона просто йде навіть вперед на територію Третього рейху. Зробити маріонетку Австрію — це було дуже вірне рішення. От тільки якби в мене було більше дивізій, то ми б змогли навіть до Берліна б дійти. Але, на жаль, Австрію все ж таки капітулює вона. Жаль, дуже жаль. А з Італії нам доводиться йти, тому що італіянці привели дивізії, нам потрібно виходити якомога швидше. На щастя, під час виходу жодна дивізія не пострадала. Зате Румунія, яка боролася майже 5 років, тримала оборону сам на сам з Третім рейхом, вона все ж таки програла. Але те, що вона зробила, це просто, ну, це героїчно. Прямо, ну, в цій катці Румунія просто золото. Бо самотужки тримаючи величезні армії, це, ну, герой просто. Але, на жаль, капітулювала. І нам бажано б підійти на нашу лінію оборони, тому що зараз вони почнуть давити. Але все ж таки, трошки постоявши в обороні, все ж таки вирішую контратакувати. Тому що всі десанти, які були в сторону Греції, були відбиті. Греки теж молодці. Ну і ми починаємо наступ.
Хотілося б, звісно, дивізії в Дубровики закотлити, але, на жаль, не вийшло, і вони встигли відійти. А ну, в принципі, невелика втрата, також быть. В Бухаресті ми оточуємо пару дивізій Рейха, хоча й закривати їх дуже тяжко, дуже. Але все ж таки ми їх закриваємо. Ми звільнили майже всю Валахію від німецької окупації, тому вже добре. І свою територію також потрохи звільняємо. Особливо потрібно свою звільняти, тому що вона хоч національна. Намагаємось зайти в Загреб та Нові Сад. Спочатку навіть це дуже добре все виходило, наче зараз зайдемо. Але під кінець чомусь чи Третій рейх одуплився і почав всіми силами, всім альянсом нас просто давити назад. Це дуже погано. Але я все одно якось не придав цьому значення і почав наступ на Одесу, хоч і провальний. І вони навіть змогли пробити одну лінію оборони і взяти Белград. Отут уже не дуже весело. Потрібно відходити. Я спочатку з цим надто якось промедлив і не встиг відійти. Тому вони тупо пробили оборону, дивізії не встигають дійти. Особливо, якщо зауважити, що Белград — це наша основна лінія оборони. І без Белграда ми взагалі не виживемо. Тут ще й десант в Грецію, яку навіть греки покрити не сильно можуть. В принципі, схоже, це все. Походу. Все-все. Але все ж таки пару днів ми ще потрималися. Але після того, як Белград пав, далі все було очевидно. Причому для Греції теж очевидно. Ми програли. Це, до речі, перша катка в Хойці, особливо, щоб ми закінчили прям її. Зазвичай ми просто стопорились в позиційна війна, а тут ми саме і програли. Грецію теж скоро доб'ють, США з Америки так і не могли вибити Третій рейх. Ну і, в принципі, Третій рейх переміг. В цьому світі Третій рейх контролює весь світ. Японія, Франція, Великобританія, Італія – найсильніші країни контролюються Рейхом, і Радянського Союзу немає. Остання країна, яка б могла б цьому перешкодити, це США. Але після того, як пали ми, скорим часом паде Греція, і Третій рейх зі союзниками зможуть привести армію в Канаду. Тому я думаю, що тут Третій рейх переміг. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.